Audio Jungle.
Вітаю! Сьогодні у нас об'єкт місто Київ, де ми встановлювали балкон П-подібної форми. Профільну систему використовували rehau 60 з однокамерним склопакетом. Зараз ми бачимо процес, це зроблений був демонтаж, виставлена конструкція на клини, зафіксована зверху та знизу, поки що без бокових частин. А це вже варіант, там погода трошки погіршилась, ми вже показуємо кінцевий варіант. Це встановлена бокова частина зліва та справа, лівий кут у нас сендвіч-панель заповнення, встановлений козирьок, відливи, мінімальний підвіконник ми бачимо, це 15, ну навіть не мінімальний, стандартний, я б його назвав, 15 см. Фурнітура австрійська Мако. З вулиці встановили обов'язково козирьок та нащільник під козирьок, щоб не було продування. Встановили мінімальний відлив приблизно 8 см. Ось такий зовнішній вигляд все має з вулиці. Резинка по замовчуванню rehau, нагадаємо, вона у нас чорного кольору. Фурнітура Mako Multimatic з режимом відкривання, ось режим мікрощільового провітрювання та закриття стулок. За рахунок того, що балкон у нас має велику довжину, кількість відкривань тут було 4. Це ми бачимо праву бокову частину, така маленька секція була, теж заповнення пластик. І дві стулки на правій частині балкону теж поворотно відкидні. Показуємо тут з вулиці, сендвіч. Ось так от все виглядає. Сушка вже була встановлена у замовників. За нами було лише встановлення металопластикових конструкцій. Тобто ми таким теж займаємося і не обов'язково повністю під ключ. Тож звертайтеся.